Друзі, всім привіт! Краса Автокарс точка ю а. Хочу поділитися одним лайфхаком, як зняти з заднього стопа на Рено Колеос два. Бо потрібно його зняти для того, щоб зняти заднього бампера. І шукав на інтернеті, знайшов відео одного німця, який от сюди запихав, там два болтики так от крутив, сюди запихав отвертку, одламав кусок стопа. Стоп не є дешевий, самі розумієте. Якщо він цілий, то його потрібно відповідно зняти, щоб він був збережений. Отже, яким чином я це все зробив? Взяв в даному випадку малярський скотч, наліпив. Ви можете самі переконатися, що все ціле, нічого не пообломоване. Наліпив. І паралельно до кузова витягнув. Бо фактично, якщо починати заважувати, то ми або подеремо краску, або просто відламаємо, скоріше за все, пластмасу тут на кантові, бо вона є тут дуже тоненька. Ну, я думаю, що ви того не хочете, я того теж не захотів. Так що ось такий лайфхак. А для того, щоб в загальному зняти цього стопа, е, від-, відкриваємо ось таку нішу, ось тут вона. Відкручуємо два болтики на вісім ключиком. Просаджуємо таке ущільнення і розйома відчіплюємо, бо просто якщо будете тягнути, ви можете одірвати. І все, а це ці направляючі, які дуже сильно тримають. І реально, я почав, ну я вже думав, навіть не знаю, звертатися на офіційний сервіс, була така думка, що вони зняли. Бо ну, не хочеться поламати стоп, стоп. Лампа коштує десь на сьогоднішній день орієнтовно вживана близько шести тисяч гривень. Так що кому мій лайфхак поміг, ставте лайки, вподобайки, всім гарного дня і мирного неба. А кому потрібні класні тачки з чесним пробігом, звертайтесь на Краса Автокарс точка ю а.